Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Українська мова читання». Підготуйте зошити частина три один, уроки одинадцять, дванадцять. Розгорніть зошити на сторінці сорок другій. Тема нашого уроку – Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Вправа десята.
Чимало письменників, наслідуючи Данієля Дефо, почали оповідати про тих людей, які опинилися за межами людського суспільства, на безлюдному острові. Вони змушені були виживати в умовах дикої природи. Такі твори називають робінзонадами. Юних читачів можуть зацікавити «Таємничий острів» Жуля Верна, «Острів блакитних дельфінів» Скотта О'Дейла та інші твори.
Так, які твори називають робінзонадами? Виконаємо вправу фотоапарат. Фотографуймо, повторюємо, записуємо. Натисніть на паузу, запишіть. Отже, робінзонади – це твори про людей, які опинилися поза людським суспільством. Прочитаємо текст Знайка. Вправа дванадцята.
Події, про які йдеться в романі Данієля Дефо, мали місце в реальному житті. Подібні історії траплялися неодноразово. Так, поштовхом до написання роману про Робінзона Крузо була пригода шотландського моряка Олександра Селькірка, який став відлюдником на острові в Тихому океані і прожив там чотири роки й чотири місяці. За цей час Олександр розучився розмовляти й тільки після повернення додому навчився говорити. П'ять років перебував на безлюдному острові американець Данієль Фосс, урятувавшись після кораблетрощі, команда якого полювала на тюленів. На острові не було нічого, крім лежбища тюленів. Саме їхнє м'ясо та дощова вода допомогли мандрівникові вижити.
Італієць Мауро Моранді, колишній учитель фізкультури, прожив на острові Буделлі тридцять два роки, доглядав за островом, спілкувався з туристами. Австралієць Девід Глешін, вирішивши почати життя заново подалі від цивілізації, понад двадцять років перебував на безлюдному острові на північному сході Австралії. Український театральний режисер Олег Петрик оселився на Трахтемирівському півострові на Дніпрі серед незайманої природи. За матеріалами інтернету.
Підготуйтесь до читання наступного уривку. Прочитайте чистомовку, поступово прискорюючи темп. Читаємо разом з черепашкою. Она, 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 ось підданці Робінзона. Уга, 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 кози, кішечки й папуга. А тепер самостійно повправляйтесь з сорокою, прискорюючи темп. Дізнаємося й лексичне значення слів із тлумачного словничка. Прочитаємо ті слова, ці слова. Знікчемніти – стати ні до чого непридатним. Котурни – взуття на зразок сандалій з високими дерев'яними підставками під подошвами. Краги – накладні шкіряні халяви до черевиків. Пірога – вузький довгий човен, обтягнутий корою, шкурами або видовбаний чи випалений зі стовбура дерева. Прочитайте стовпчики слів у колонках, поступово прискорюючи темп. Виконайте вправи повітряні кульки. Ви готові читати уривок роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо»? Отже, читаємо разом з диктором.
Найпохмуріша людина усміхнулася б, якби побачила мене з моєю сім'єю за обіднім столом. Тут, по-перше, був я, його величність, король і повелитель усього острова, що повновладно керував життям усіх своїх підданців.
Одному лише папузі було дозволено балакати зо мною. Мій пес, що давно вже постарів і знікчемнів, сідав завжди праворуч від мене. Він був мені вірним і відданим другом майже шістнадцять років. Дві кішки не зводили з мене очей, чекаючи шматочка з моїх рук, що було ознакою особливої ласки. Але це були не ті дві кішки, що я привіз із корабля. Одна з них уже на острові окотилася, не знаю від якого звіра. Я залишив у себе пару кошенят, і вони виросли ручними, а решта втекла в ліс і здичавіла. Домашні улюбленці були частиною моєї сім'ї. Ще при мені завжди було двоє чи троє козенят, яких я привчив їсти з моїх рук. Я піймав і приручив кількох морських птиць, не знаючи їхніх назв, а щоб вони не могли полетіти від мене, повтинав їм крила. Молоді дерева, насаджені перед моєю фортецею, щоб сховати її на випадок появи дикунів, розрослися в густий гай, і мої птиці оселились у ньому та плодилися, дуже потішаючи мене цим. Отже, повторюю, я почувався спокійно й добре, і був би цілком задоволений своєю долею, якби міг позбутися побоювань перед дикунами. Вигляд у мене був чудернацький. Якби в нас в Англії хтось зустрів людину в такому вбранні, як моє, то я певен, він або здивувався б, або ж розреготався. У мене була величезна безформна шапка з козячого хутра з хвостом, що звисав назад і закривав мою шию від сонця, а під час дощу не давав воді текти за комір. У тих краях немає нічого шкідливішого для здоров'я за дощ, коли він потрапляє під одяг. На мені була коротка куртка з полами, що доходили до половини стегон, і штани до колін з козячого хутра. На самі штани пішла ціла шкура дуже старого цапа з довгою вовною, що прикривала мені ноги до половини литок. Панчіх та черевиків у мене зовсім не було, а натомість я змайстрував собі, не знаю, як і назвати, щось подібне до котурнів, що застібалися збоку, як краги.
На мені був широкий пояс із козячої шкури. На його кінцях висіли дві торбинки, теж із козячої шкури. В одній з них я носив порох, на спині я носив кошик, а над головою тримав величезну хутряну парасольку, що була, мабуть, найпотрібнішою серед мого знаряддя. Бороду я спочатку відпустив, але згодом обстриг досить коротко. Минав уже двадцять третій рік мого перебування на острові, і я так звик до місця та умов життя, що охоче згодився б бути тут завжди. Проте доля вирішила інакше, і нехай усі, кому трапиться прочитати цю розповідь, переконаються, що життя може непередбачено змінюватися. Вийшовши якось у досвіта з дому, я здивувався, побачивши вогонь на березі, милі за дві від мого житла. Я сховався у своєму ліску, а потім виліз на саму вершину й оглянув місцину. І одразу ж побачив купу дикунів, які танцювали довкола вогнища. Дві піроги вони витягли на берег. Як тільки почався приплив, вони посідали в човни й подалися геть. Минуло вже півтора року, коли одного ранку я знову побачив принаймні п'ять пірог. Збентежений, я довго спостерігав за ними. Дикунів було не менше тридцяти. Із собою вони привезли двох полонених. Трапилося так, що одному вдалося втекти, і не без моєї допомоги. Та про це не буду розповідати. Уже в безпеці втікач, побачивши мене, розгубився. Я почав гукати й манити його до себе. Він зрозумів і ступив кілька кроків. Я знову поманив його до себе, намагався підбадьорити, як умів. Він підходив до мене, а я ласкаво всміхався й манив його рукою. Нарешті, підійшовши зовсім близько, він знову впав навколішки, поцілував землю, притулився до неї обличчям, охопив руками мої ноги. Мабуть, присягався бути моїм рабом.
На які частини можна поділити уривок? Напиши до кожної з них заголовок, а потім перекажи уривок за складеним планом. Натисни на паузу і виконай завдання.
Дай відповіді на запитання, яких тварин і птахів вдалося розвести Робінзону? Скільки вже років Крузо перебував на острові? Кого Робінзон побачив на острові? Як утікач відреагував на свого рятівника? Переглянь фрагмент фільму. Підкресли в тексті речення про переглянути. Пригадай, хто був відданим другом Робінзона на острові? Познач правильну відповідь. А. Кішка, Б. Папуга, В. Собака. Згадали, як у тексті було? Так, про собаку говорилось. Він був мені вірним і відданим другом майже шістнадцять років. Отже, правильна відповідь В. Знайди й познач у тексті, як Робінзон почувався у створеному ним світі. На сторінці сорок четвертій. Бачите? Ось ці слова. Отже, повторюю, я почувався спокійно і добре і був би цілком задоволений своєю долею, якби міг позбутися побоювань перед дикунами. Підкресли слова, які передають настрій головного персонажа. Прочитайте всі ці слова. Урівноважений, напружений, роздратований, спокійний, задоволений, поміркований, розважливий, знервований.
Отже, які слова передають настрій головного персонажа? Так, Робінзон був урівноважений, напружений хіба що тоді, коли побачив дикунів. А так цілком спокійний, навіть задоволений життям, бо все у нього було. Поміркований, розважливий і знервований хіба що тоді, коли побачив дикунів. Поміркуй, чи тільки задля користі Робінзон вирощував тварин і птахів? Ні, домашні улюбленці були ще й частиною його сім'ї. Виконай вправу кола на воді. Добери слова на кожну букву слова сім'я. Введіть ці слова у текст, визначте тему тексту. Пофантазуй, як події можуть розвиватися далі. Отже, на цьому наш урок закінчено. На наступному уроці онлайн розкажіть, як ви виконали вправу кола на воді. Мені буде дуже цікаво це почути. Я прощаюся з вами. На все добре.